Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую м'ясо, а саме курячі ніжки. Ці ніжки будуть у дуже смачному маринаді. Для початку беру часник 7-8 зубчиків, він у мене вже нарізаний окремо частинками, для того, щоб ось ці ніжки нашпигувати ось цим часничком. Буду робити такі невеличкі проколювання і туди відправляти саме часничок. Якщо часник не дуже подобається, то, звичайно, можна кількість його зменшити, але додати його бажано. Це потрібно для смаку. Тепер додаю 3 столові ложки соєвого соусу. Якщо він не дуже солоний, то можна його поєднати разом із сіллю. Далі так само 3 столові ложки кетчупу, будь-якого кетчупу, у мене лагідний, або томатний соус. Далі беру пів чайної ложки солодкої паприки і пів чайної ложки копченої паприки. Можна брати лише одну. Якщо копчену не полюбляєте або не знаєте, яка вона на смак, додайте просто солодку паприку. Чорний мелений перець за смаком я додаю 1/4 чайної ложки. І родзинка цього маринаду, що важливо не змінювати, це 20 грамів розтопленого вершкового масла. От не потрібно його замінювати на соняшникову олію, саме вершкове масло, воно додає особливого смаку. Далі все це ми перемішуємо і залишаємо мінімум на годинку. В ідеалі, звичайно, залишити на ніч. Накриваю кришкою і відправляю в холодильник. Після того, як ніжки промаринуються, постоять певний час, а мінімум це годинка, викладаємо їх на деко, застелене пергаментом. Весь маринад, який є в наявності, виливаємо зверху і випікаємо при температурі 200 градусів протягом 35-40 хвилиночок, але все залежить від особливостей вашої духовки.